Олександр Сизоненко. Джерела. Кілька днів підряд ідуть дощі, тихі й зовсім не схожі на оті грозові, що випадають звичайно влітку. Ті налітають буйно, вперіщить такий дощ, гайне смугою через усе поле, не розбираючи напрямку, аж темно стане. І там, де він пробігає, здіймається збита стовпом пилюка, наче невидима і на диво прудка машина промчала через лани. Збоку на нього красиво дивитися. Стіною він іде через хліба, і пшениці ворушаться, наче оживають, стають зеленіші. Налетить на соняшники, і їхні голови хиляться під тягарем життєдайної, давно сподіваної води з-під небесся. А гуркоту, а грому, а блискавка, як сліпуче, спалахує в чорній високості. Радісно й тривожно стає тоді серед степу, і у серці хлібороба густо сходять сподівання. Та ось важка хмара, опустившись до землі сиву косу, швидко відпливає вдалечінь, захопивши з собою шум зливи і гуркіт грому, і лишаються тільки пахощі грози та далекі зірниці над зажуреним і прониклим степом. А хліба з усіх усюд хиляться до колосом до тієї широкої смуги, яку лишив дощ, і шумлять, наче комусь жаліються, що він їх поманив і нічого їм не дав. Невблаганне сонце з'явиться із-за хмар, розсипле свої скалки по невеличких калюжках і за кілька хвилин вип'є їх, не лишивши й згадки. А оцей, хоч і в червні, зайшов неквапливо, нишпорить діловито в хлібах, сонно шумить у широкому соняшниковому листі, забирається під кожний кущ, під кожну грудочку. І висохла земля бубнявіє, вмивається від краю до краю і п'є, п'є прозорі, мов краплини, набираючись сил і соків. Обложний зайшов, каже Архип до свого супутника. Але той, мабуть, не чує, бо дощ, хоч і мілкий, по мокрій брезентовій підлозі плаща, періщить добре, наче по бляшанці. Їздовий оглядається на приїжджого. З глибокого капюшона визирає лише довгий, немов закіптюжений ніс та двома блискучими чорними дугами брови, широкі, масивні, наче з смоли. Від самої станції він мовчить, оцей новий голова. Архипові аж дуже хочеться поговорити. «Номалі!» – гукає він з нудьги на коней і смикає віжжі. Дорога мокра в калюжах, і коні йдуть повільно. Поміж хлібами широкий і рівний грейдер свинцево поблискує під захмареним небом і чогось світиться. Саме в отакі поїздки любить Архип до ладу поговорити з людиною. Може, через немолоді свої роки, а може, через те, що прожив їх в степу, а тільки в такі хвилини, коли дорозі кінця не видно, коли таємниче шумить навкруги дощ, хочеться навіть випадковому подорожньому розповісти щось цікаве і мудре, щось таке, що взяло б за серце.